Якщо Ісус просив про допомогу, значить і нам не соромно. Дорогі мої, якщо я боюся болю і смерті, значить я поганий священник? Можливо, це навіть ознака того, що я нікчемний християнин. Церква стоїть на крові мучеників, і від віруючої людини чекають першохристиянської безстрашності і дуже ображаються, якщо бачать, що тобі теж страшно і ти боїшся загинути. Але ж християнські святі, незважаючи на хоробрість і чудеса мужності, теж не хотіли помирати. Вони не шукали смерті тому, що бути живим – ось що дійсно добре. Ось у чому Божий задум про людину. Дивне те, що не лише святі мученики, але й сам Христос не хотів помирати. Чуєте, не хотів. Роздумуючи найважливішими сторінками Євангелія, які розповідають про останні моменти Страсної Седмиці, ми на силу виносимо напругу цих днів навіть зараз, навіть на відстані дві тисячі років. Так нестримно і густо йшли події четверга і п'ятниці, змова Юди, Тайна вечеря, обмивання ніг, Євхаристія, остання Христова проповідь, Гетсиманська боротьба, допит в Каяфи і Анни, зрада Петра, Пилат, Ірод, знущання і обурливо несправедливий суд, побиття батогами, шлях на Голгофту, розп'яття, довгі нескінченні години мук на хресті на очах безсоромного і жорстокого натовпу. Навіть записані в ряд усі ці події давлять своєю тяжкістю на розум і серце. Але церковна пам'ять щороку копітко проходить по кожному факту євангельських свідоцтв, не опускаючи ані найменшого слова, ні незазначеного жесту. І це дуже важко – споглядати Пасху хресну. Важко і нестерпно, просто через природну сором'язливість кожної людини, тому що неможливо споглядати вмирання і смерть, тому що якась природна властива людям цнотливість смерті, нестерпно і тяжко дивитися на вмираючого. І ми ховаємо очі, залишаючи людину наодинці з таємницею вмирання.
Та все ж ми уважно вдивляємося в останні дні життя Спасителя, особливо відмічаючи моменти величні і соромливо опускаючи те, що здається неможливим. І до таких неможливих речей відноситься те, що Христос не хотів помирати. Так, Він добровільно прийняв свій хрест. Він знав, що його чекає, але помирати не хотів. Більше того, Христос боявся смерті і болю. Мені завжди дуже важко читати уривки Євангелії, які описують гетсиманську боротьбу Христа. Таке відчуття, що Господь дозволив розповісти про себе щось інтимне і особисте, навіть більш інтимне, ніж смерть в очах усіх. Ось Христос бере з собою Петра, Якова та Івана і просить їх побути з ними, помолитися, підтримати, просто посидіти поруч. І, здається, вони тоді і не усвідомили, що Христос просив їх про допомогу, що Він потребував їх дружньої підтримки. Очевидно, апостоли в той момент не зовсім розуміли, що відбувається. Увесь жах цієї стрімкої ночі відкривався їм не відразу, але так швидко і несподівано, що вся їхня мужність і найміцніші основи характеру були скрушені. Це дійсно була ніч жаху. Лише кілька годин тому всі були разом, спокійно вечеряли, потім заспівали. І ось тут, по дорозі в сад, хором співали старовинні псалми, а потім відійшли трохи в гущавину, і їх зморив такий солодкий сон. І тільки учитель ніяк не хотів прилягти відпочити. Усе чогось молився, шепотів, скрикував і цілих три рази будив Петра і братів. І раптом натовп у світлі факелів, і страх, який бродив між дерев старого саду, охопив спершу стражників, які кілька разів падали на землю, почувши від Ісуса заборонене ім'я Боже. А потім жах убив апостолів, так несподівано, так ганебно всі повтікали, що незручно згадувати. І останній бастіон хоробрості, камінь мужності Петро. І він, хто б повірив, зніяковів, заплутався і відрікся, коли якась жінка і служниць пристала з запитанням. Так, це була дійсна ніч страху, безмісячна і задушлива ніч страху.
Але поки що не хлинули так нестримно ці моторошні події, тут у саду Гетсиманському усе було так, як місяцями раніше на горі Преображення. Нічна молитва Спасителя, три обрані учні, небесний посланець з розрадою і навіть сон зморив апостолів, як тоді, на променистій горі. Тільки замість світлого одягу і умиротвореного спокою були нарікання і прохання пронести чашу і смерті. І хоча кожне прохання завершувалося твердим «не моя, але твоя нехай буде воля», Євангеліє ясно дає зрозуміти. Христос не хотів помирати. Христос боявся смерті і болю. Може здатися дивним, що християни не приховали такі дуже особисті подробиці Христових страждань. Чому? Адже їм могли кинути докір, що багато античних героїв йшли на смерть з куди більшою холоднокровністю. Але Христовим учням було важливо зберегти пам'ять про гетсиманську боротьбу, бо це одне з найутішливіших місць Євангелія, бо тільки справжній Бог і справжня людина може так по-людськи переживати біль. Тільки той, хто знає, що таке життя, хто сам є життя, може осягнути увесь жах смерти, усю її блюзнірську протиприродність. Господь знає, що таке біль. Він пізнав біль. Господь знає, що таке смерть. Він пізнав смерть. Богословські книги з перших сторінок твердять про всезнаючого Бога. Творець відає все, ніщо не приховане від нього. Він сам вигадав весь світ і його закони. Але Писання говорить одну річ, яка примудрилася пройти повз всемогутнього. Бог не створив смерті. Премудрості один тринадцять. Якщо не Бог автор смерті, то в якомусь сенсі він і не знав її. Йому треба було пройти шляхом особистого вмирання, щоб пізнати смерть в її найостаннішій глибині, пізнати цілком і повністю, так як знає речі один лише Бог, досягти максимального значення смерті. І тепер Господь пізнав смерть без залишку.
Смерть – це межа самотності. І як праві ті, хто каже, що смерть – справа самотня. Біль – ця справа самотня, тому що болем не можна поділитися. Він цілком твій і тільки твій. Але Господь пройшов через біль і смерть. І ми може навіть сказати, що хресний шлях Спасителя є та межа, на якій він зрозумів і пережив біль і самотність кожної людини. Це красиві слова, і в мене немає можливості їх довести. Їх правоту ми осягаємо нелогічно, а переживаємо шкірою. Моя мама часто колись повторювала: якби мені хоч би одну ніч поспати, щоб не ворочатися, не вставати, так болять мої суглоби. Один тільки Бог знає, як мені боляче. Раніше я чув ці слова від бабусі, прабабусі та інших літніх людей. Один тільки Бог знає, як мені боляче. Скільки правди в цих словах, дорогі мої, тому що біль кожної людини неповторюваний і унікальний, як її обличчя, почерк або відбиток пальців, біль і страждання, таємниця особистої історії, яку не перекажеш, як би не старався. І люди відчувають інтимність і непередавану таємничість цього досвіду, коли соромливо підводять очі від страждальника і вмираючого, не від бездушності й холодності, а занадто розуміючи, що біль і смерть вимагають цнотливості погляду і соромливості співчуття. Навіть говорити про це важко, куди вже дивитися, роздивлятися, цікавитися. Але в дні Страсної Седмиці християни споглядають хрест і таємницю вмирання Христа. Чи немає тут певної неделікатності і відсутності цнотливості? Господь розкрив нам свою крихкість і уразливість. Він покликав учнів розділити з ним самотність болю і смерті. Подумки проходячи хресний шлях Спасителя від саду Гетсиманського до Голгофи, ми йдемо не як цікаві розваги, а як друзі, готові розділити біль і самотність того, хто розділяє наш біль і нашу самотність. Немає смерті взагалі, є дуже особиста, моторошна і неповторна подія, в яку не дано увійти нікому, навіть найближчій людині. Але любов, дружба і проста участь не дають замерзнути в цьому глухому колі смерті на самій межі якої ми вже не одні, тому що Христос пройшов цим шляхом, пізнав смерть, щоб пробитися в безодню самотності кожної людини. Священників часто запитують, як не боятися смерті, чи як позбутися страху смерті. І я не знаю, що відповісти. Якщо чесно кажу, я сам боюся, мені страшно, я не хочу помирати. Хочу абсолю... Хоча абсолютно зрозуміло, що йдеться про щось неминуче. Призначено людині померти, потім суд. Для мене, для близьких, для друзів. Усе в цьому світі одного разу закінчиться. Тому мені здається, що боятися смерті не сором. І правильне питання насправді в тому, як навчитися правильно боятися смерті. Були люди, які винесли страждання страшніші, ніж побиття батогами і розп'яття Христа, хоч би тому, що їх муки тривали довше, іноді роками. Були люди, які поводилися перед лицем смерти куди мужніше, ніж Христос. Вони буквально сміялися в обличчя смерті й мучителям, підкорюючи героїзмом і хоробрістю своїх ворогів. Христу було страшно помирати. Він потребував підтримки. Він буквально благав учнів побути з ним, підтримати його. І це так несподівано, і це так по-людськи, що чомусь утішає і заспокоює. Бог жахається смерти. Бог просить про допомогу. Якщо Бог просить про допомогу, значить і мені не соромно боятися і волати про допомогу. Моя година обов'язково настане, і я сам проситиму і шукатиму очима когось, з ким не так страшно буде пройти через мою власну ніч жаху. Але якщо Бог боявся, жахався, але пройшов, щоб там у цьому мороці підхопити мене, коли прийде і година моєї самотності, побоюся для порядку, поскаржуся, як годиться, і з останнім подихом вивалюся з цього світу на руки доброго і крихкого Бога, на руки із слідами від цвяхів, паду на груди, пронизані списом. Свій біль і самотність смерті я можу довірити тільки Богові, який сам пройшов через біль і самотність.
Людина, дорогі мої, завжди встановлює із людьми емоційний контакт, пускаючи у своє життя, а тим самим дозволяєте їм пізнати себе так само близько, як і ви їх. Ви самі формуєте цей емоційний зв'язок. І вам дуже цікаво, як ви взагалі раніше могли одне одного не знати, просто проходячи повз і не усвідомлюючи, як багато ця людина для вас означатиме в майбутньому. Люди постійно приходять і йдуть із нашого життя. Можливо, щоб чомусь нас навчити чи допомогти, коли ми найбільше цього потребуємо. Або, можливо, ці люди теж потребують нас. Вам здається, що до цих постійних знайомств та розлучень можна звикнути. Ви думаєте, що не станете дуже прив'язуватися або емоційно залежати від наступної людини. Але ви помиляєтеся. А потім у вас розривається серце від того, що ця людина іде. Адже як можна стати чужими з тим, хто витратив стільки часу, щоби пізнати ваш внутрішній світ? Все це гірко, солодко, порочне коло. Ми ніколи не отримуємо бажаного, тому що щоразу віддаємо новому гостю частинку себе і навпаки. Але він йде. І те, ким ми в результаті стали, багато в чому зумовлено його впливом. Часом, коли я втрачаю близьку мені людину, я злюся. Іноді я сиджу і аналізую, який з моїх вчинків став причиною її відходу. Буває, що її ім'я виринає в якійсь розмові, і від спогадів про цю втрату мені знову стає боляче. Я часто думаю про те, де ми були і де тепер опинилися, про того незнайомця, який колись знав мене краще за мене, про те, з ким проводили так багато часу, і про єдину причину, чому я сьогодні такий, як є. І ця причина – чоловік чи жінка, друг чи подруга, з якими ми навряд чи зможемо привітатися ще раз.
Мені боляче сумувати за людьми, які виявилися лише черговими життєвими уроками і яким судилося залишитися в минулому. Наше надовго виведене на піску, просто розвіяв вітер. А потім раптом розумію, наскільки мені все-таки пощастило знати певних людей, нехай і недовго. Справа в тому, що кожна особистість приносила в моє життя щось цінне. І я сподіваюся, що у відповідь теж зміг їх чогось навчити. Сподіваюся, що зробив їх кращими. Сподіваюся, що певний час зробив їх щасливими, тому що вони все це робили для мене. Всі ці люди були ніби мітки на карті скарбів, що вказували напрямок до мого призначення. Часом мені здавалося, що вони є моєю долею, те, чого так довго шукав, ще одним обранцем, обраницею. Але вони були лише уроками, свого роду стрілками, що вказують на правильний шлях. Мені залишилося покладатися лише на віру. Віру в те, що біль піде, і я зцілюся. У тому, що всі, хто мене оточував, виявилися просто уроками, не стануть найбільшим моїм жалем. Але я розумію, що не потрібно жалкувати за нічим і не за ніким, навіть якщо ви помилилися зі своїм вибором. За все своє життя я часто відкривав серце для інших людей. І це було зовсім не відчайдушні спроби, а швидше відважне бажання слідувати поклику свого серця, навіть у моменти, коли це закінчувалося нічим. Я, як і раніше, вірю, що хтось вам, що, що хтось вам не байдужий, то ви не проігноруєте це почуття в собі. Ця людина заслуговує знати, нехай і не може відповісти взаємністю. Ось у чому полягає ваш урок. Ви повинні вкладати якнайбільше в любов до людей і збереження віри. І тоді, зрештою, все стане на ваш бік. Деколи люди приходять у наше життя лише на мить, але встигають викладати найцінніші з уроків.
Це мов комета на нічному небі, яка освітлює кожну частинку вашого я, а потім гасне і зникає. Таких людей не можна забути, навіть якщо їм не судилося прожити життя разом з вами. Ми втрачаємо людей, бо так має бути, тому що ми повинні повірити Богові, що навіть люди, які лише на мить знаходять шлях до наших сердець і змінюють наше життя, також можуть бути великими. Але якщо ви заслуговуєте на щось більше, що якщо Бог готує вас до чогось настільки прекрасного, що перевершує всі ваші очікування? Вам необхідно зрозуміти і прийняти той факт, що розставання з близькими може бути початком чогось такого, чого Бог не стане вам розкривати, доки ви не будете готові до цього. Страждати, коли хтось іде, це нормально. Злитися теж нормально, як і не розуміти. Але нарешті ви зустрінете того, хто стане вам просто уроком. І не просто таким уроком, а швидше результатом всього того, що ви вже встигли вивчити до цього моменту. І тоді ваша віра в любов і в стосунки знову воскресне. Ви знову опинитеся на колінах у недільний ранок чи в святковий. Але ваш діалог з Богом вже не складатиметься з одних лише питань, бо ваша віра пройшла випробування на міцність. Тепер це буде розмова про вашу вдячність і подяку. Ви будете вдячні Богові за кожне розставання, причини якого раніше не розуміли. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться. Висловте свої думки, свої бажання. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Якщо є у вас такі, за когось болить душа, просто напишіть їх імена. І це буде ваш спогад про цю людину, яка залишила свій слід у вашому житті. Слава Ісусу Христу!